Ми їхали до вас три дні і три ночі, ми дістались дуже далеко. Як ви обирали місце розташування цього будинку?
Тут е, дуже зручне е, місце для добирання, тому що е, ми живемо на стику Новообухівської і Старообухівської е, траси, і тож сюди, де б там якісь пробки не були, ми все рівно можемо або так об'їхати, або так.
Цей будинок ваш чи орендований?
Наш.
Наш.
Ваш. Ось. Це, це чудово. Як ви давно його придбали?
дві тисячі дев'ятнадцятий.
В дев'ятнадцятому році, так.
Так.
О, ну а де раніше жили?
В сусідньому будинку.
Е, ну, сусіднім.
Правда, ми орендували сусідній будинок, потім, от прямо тут е, через е, забор.
Ага.
І потім сюди його купили, сюди переїхали. А до того ми знімали будинок у е, Вишгородському районі.
Угу. Скільки тут квадратів в цьому будинку?
триста шістдесят. Ну, е, це забагато для
триста шістдесят.
Угу.
нас, але, ну, скажімо так, була е, гарна ціна на нього. Тому якби ми будували, звичайно, триста шістдесят квадратів не було би. Там максимум сто п'ятдесят для нашої сім'ї достатньо.
Угу. А яка ціна була цього будинку?
Він коштував двісті, зараз вже набагато дорожче, тому що ми і багато чого вклали.
Ага. Вклали в ремонт.